Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Зробимо це за традицією з іронією та сарказмом, так щоб підняти вам настрій. І пам'ятайте, якщо це відео вам сподобається, то підтримайте його. Зробити це просто: дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Давайте починати. Нервові клітини не відновлюються, і це не може не тішити, якщо говорити про реакцію деяких офіційних представників Росії на те, що Палата представників США нарешті ухвалила законопроект про надання військової допомоги Україні та конфіскацію російських активів. Марія Захарова перенервувала і, схоже, забула закінчити правильно свою думку. Цитата: «Допомога США Україні, Ізраїлю і Тайваню посилить кризові явища». Щоправда, вона не уточнила, де саме це посилить кризові явища. Але якби вона додала в Росії, то, по-перше, ця фраза стала б закінченою логічною, а по-друге, ну, всі б на цю новину клікнули і хоча б подивилися, що ще вона там написала. Ну, а той, в кого нервові клітини вже давно закінчилися, судячи з того, що він говорить та пише, я маю на увазі Дмитра Медведєва, видавив із себе пост гніву з приводу ухвалених законопроєктів США. Я не стану вам зачитувати сам пост, тому що це більше, знаєте, схоже на якесь сатанинське закляття, а я не хотів би його повторюючи допомагати Дмитрові Анатолійовичу закликати своїх друзів із потойбічного світу. Тому традиційно коротко озвучу нові словосполучення, які Дмитро Медведєв видає краще і швидше, ніж будь-який сучасний штучний інтелект. Отже, у своєму пості Дмитро Медведєв використовував словосполучення «банда неонацистів», «радісні штатівські виродки», «криваві долари», «глотка ненаситного ВПК». Тут додати особливо нема чого, хіба що можемо констатувати той факт, що Дмитро Анатолійович продовжує себе тримати в прекрасній літературній формі, а це означає, що градус він, як раніше, не знижує. Так тримати. Ще один персонаж, який вміє складати слова в речення, але при цьому його не особливо турбує сенс того, що він говорить, спікер Держдуми РФ Вячеслав Володін цього разу не зміг впоратися з причинно-наслідковими зв'язками. Цитата: «У США перестали вірити в перемогу київського режиму, тому готові давати гроші тільки в кредит, які Україні доведеться повертати». Кінець цитати. Я нагадаю, це спікер Держдуми. За ідеєю, це той, кого посадили туди, щоб він там сидів і з розумним обличчям говорив розумні речі. Щоправда, і з розумним обличчям не дуже виходить. Бачите? І з розумними словами теж величезні проблеми. Ну хто ж дає в борг тому, хто може програти? Адже борг завжди хочеться повернути, правильно? А його можна повернути тільки коли той, кому ти дав борг, виграв. Тому США дуже добре подумали. І я думаю, що борги за американську допомогу Україні ляжуть на плечі Володіна та інших росіян. Так буде справедливо. І поки офіційно російські особи зайняті літературними пошуками, на федеральних телеканалах Росії вже все знайшли. Телеканал «Росія-1» показав репортаж про те, як дітей-інвалідів возили подивитися на зброю.
Межконтинентальная баллистическая ракета и макеты оружия, из которого раньше стреляли контрразведчики. Вот далеко не полный список того, что увидели дети с ограниченными возможностями на экскурсии в ракетные войска. Ее провели в честь дня образования отряда «СМЕРШ», бойцы которого искали шпионов в нашей стране. Что удивило ребят больше всего, расскажет Елена Копылова.
Через глухой лес и несколько блокпостов пришлось добираться гостям на экскурсию в одну из самых закрытых частей на территории области. Здесь на вооружении стоит грозное оружие – ракетный комплекс «Ярс» – ядерный щит России.
Мне понравилось оружие.
Этих впечатлений юным гостям точно хватит на несколько лет. И кто-то из них через эти несколько лет сделает выбор в пользу профессиональной карьеры военного.
Не будемо обговорювати сенс організації подібних заходів для дітей з обмеженими можливостями. Як такий захід може зробити життя таких дітей щасливішим і повноціннішим? Для мене найважливішою фразою в цьому сюжеті стала фінальна репліка за кадром. Ви звернули увагу?
И кто-то из них через эти несколько лет сделает выбор в пользу профессиональной карьеры военного.
Давайте ще раз. І хтось із них через кілька років зробить вибір на користь професійної кар'єри військового. Кінець цитати. Діти з обмеженими можливостями, кар'єру військового. Чи означає це, що на федеральних російських каналах вже почали поступово готувати росіян до того, що в наступну хвилю мобілізації в Росії потраплять і діти з обмеженими можливостями? Ну, щоб, знаєте, потім російський омбудсмен у справах дітей змогла так урочисто відзвітувати Путіну, що в Росії дітей з обмеженими можливостями все, більше немає. Це взагалі в стилі сучасної Росії позбавлятися насамперед від найбеззахисніших. І це стосується не тільки дітей. Чиновники з Ханти-Мансійського автономного округу придумали спосіб позбутися бездомних тварин. Вони пропонують створити загін бездомних собак і відправити його на війну. Дресирувати собак під цілі СВО буде спеціальний кінолог. Мені здається, що якщо спеціальний кінолог дійсно любить собак, він зможе пояснити собакам, що з ними збираються зробити чиновники з Ханти-Мансійського автономного округу. І тоді одного вечора, коли такий чиновник повертатиметься з роботи, його біля будинку зустріне зграя бездомних собак і швидко пояснить, що він був неправий. Без слів. Звичайно, після цієї зустрічі цей чиновник стане чиновником з обмеженими можливостями, але переживати не варто, його звозять на виставку зброї, потім самого відправлять на так звану СВО. Тим паче, що російська пропаганда дрібніше, дедалі менше цікавих відео з Володимиром Соловйовим та Маргаритою Симоньян, тому що вони, ну знаєте, вони повторюються, по колу говорять одне й те саме. Вони вже стали нагадувати такого діда та бабку, які через деменцію щовечора розповідають онукам, в особі росіян одну і ту казку. З тією лише різницею, що звичайну бабусю і дідуся з деменцією хочеться пожаліти, а в випадку з Соловйовим і Симоньян хочеться подивитися, чим у них це закінчиться. Тому російським пропагандистам варто шукати сюжети у самих росіян, тим більше, що в мережі їх достатньо. Ось, будь ласка, російський прапор як зброя пропаганди і просто як зброя.
Ой, погодьтеся, це дуже феноменальна техніка. Ченці Шаоліня, якщо побачать це відео, перестануть передавати своє кунг-фу з покоління в покоління. Навіщо китайське кунг-фу, коли є російське флаг-фу? Мені здається, що це відео не випадково опинилося в мережі. Можливо, його стали спеціально вкидати в російський сегмент інтернету, щоб підготувати майбутніх мобілізованих росіян до нової зброї. Ну так, зараз зброя в Росії ще є, але хто знає, може, тим, хто буде наступним мобілізованим в Росії, вже не вистачить навіть автоматів, і їх відправлять на убій з прапором Російської Федерації. Дивно й те, що на російському телебаченні не показують і ось такі сюжети. В Санкт-Петербурзі місцеві жителі влаштували бійку за прострочену продукцію. Така вона, громадянська війна в Росії. Насправді, в ці сміттєві баки викидають нерозпродані товари з магазину і сервісу доставки готової їжі. Що цікаво, сусіди постійно скаржаться, що ці бійки біля смітника відбуваються регулярно, але поліція ніяк не реагує. Ну, можливо, це тому, що іноді поліція і сама бере в них участь. Ну, хто знає, може, туди викидають не тільки продукти, правильно, а й щось цінніше. Взагалі, хочеться нагадати, що це Санкт-Петербург, це культурна столиця Росії. Тому дивно, що місцеві жителі з'ясовують стосунки за допомогою бійки. Чому не поетичний батл? З'ясувати, хто краще читає Пушкіна чи Блока, переможець забирає все. А ще можна на основі цього відео перезапустити в Росії телевізійне шоу «О, щасливчик», «Контрольна закупка», «Поле чудес». Погодьтеся, назви ідеально підходять до цього відео. І взагалі, якщо ви згадали про російське телебачення, то найкраще сучасну Росію характеризує ось це фото. Ну, дивіться, затоплений будинок, увімкнений телевізор, самотня жінка, бо її чоловік залишився на СВО. І ця жінка не готова підірвати свою дупу від стільця, щоб щось змінити в своєму житті. Бо по телевізору сказали, що вона живе добре. А потоп – це не потоп, це сльози радості, що вона живе в Росії. Але давайте відверто, бувають моменти, коли росіяни не витримують, і ось тоді вони здатні на рішучі вчинки. Я серйозно зараз. Якщо жителя Росії вивести з себе, він бере і записує звернення до Путіна. Останніми тижнями це робили і жителі затоплених регіонів, я думаю, ви це пам'ятаєте. Нещодавно до них приєдналися медики з Комі та Нижегородської області. Там Путіна просять підвищити розмір соцвиплат.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращается коллектив отделения скорой помощи Семеновская ЦРБ Нижегородской области.
Отделение скорой медицинской помощи Печорской ЦРБ Республики Коми присоединяемся к многочисленным обращениям наших коллег по всей России.
Просим вас внести изменения в постановление правительства Российской Федерации от 20 марта 2024 года номер 343.
Согласно постановлению правительства Российской Федерации номер 343 от 20 марта 2024 года, сотрудникам скорой помощи в городах с малой численностью населения не положены повышенные социальные выплаты.
Врачам 11 500 рублей, фельдшерам 7 тысяч рублей.
Також медики заявили, що для того, щоб гідно жити, їм доводиться працювати на півтори-дві ставки. А з кінця березня було записано вже 75 відеозвернень медиків. Але чому вони звертаються до Путіна? Це те саме, що звертатися, я не знаю, до людожера з проханням, щоб він перейшов на рослинне меню. Я правда не розумію, як вони за стільки років не усвідомили, завдяки кому вони досі так живуть. Можливо, ви знаєте відповідь на це запитання, напишіть про це в коментарях. Але бувають в Росії кумедні звернення до Путіна. В Сєвєродвінську пройшов мітинг проти паспортів щеплень і за вихід Росії з Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Президенту Российской Федерации Владимиру Путину, председателю Совета Федерации Матвиенко, председателю Государственной Думы Володину, председателю правительства Мишустину, директору ФСБ Бортникову, генеральному прокурору Краснову, председателю Следственного комитета Бастрыкину, руководителям политических партий Государственной Думы, всем общественным и политическим организациям страны.
Давайте тут зупинимося, тому що там, крім Путіна, перераховані всі причетні до керівництва Росії. Судячи з усього, ця ініціативна група товаришів десь знайшла принтер, тому звернення відправлять всім. А судячи з того, що вони тримають прапори ЛДПР і Радянського Союзу, вони самі вже вийшли з Всесвітньої організації охорони здоров'я. Може, не з усієї, але з частини, яка відповідає за психіатрію, точно. Здавалося б, стільки звернень до Путіна, на яке з них він відповість? Ну, відповідь очевидна, ні на яке. Володимир Путін зайнятий. На цьому тижні він планує провести нараду щодо паводків. О, нарешті, дивовижна швидкість реакції на події, що відбуваються в Росії. Я нагадаю, що і, наприклад, на бунт Пригожина, і на теракт в Крокусі він реагував і щось коментував із запізненням на тиждень-два. Якщо швидкість його реакції буде і далі прогресувати, то думаю, що лісові пожежі в Росії, які напевно будуть влітку, він почне гасити десь в грудні. Але з іншого боку, нехай так і буде. Ну і на завершення все ж таки повернемося до позитиву. Кілька днів тому в Росії зазнав аварії дальній надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник Ту-22М3. Цей літак коштує близько 300 мільйонів доларів, а ще це один з тих літаків, який запускав ракети по українських містах. Офіційна попередня причина аварії, за версією Росії, технічна несправність. Але ми з вами знаємо, щойно Україна знищує якусь велику російську ціль, Міністерство оборони Росії відразу заявляє, що це була звичайна технічна несправність. Ну що ж, залишається побажати, щоб у кожного російського військового літака рано чи пізно трапилася технічна несправність. І вище ніс продовжуємо допомагати Збройним силам України. На сьогодні це все. Підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. До зустрічі!